Вітаю, мої маленькі хлопчики та дівчатка! Зараз панує літня пора, найдивовижніша пора року. Сонячна, весела та чарівна, а також дуже щедра. Не вірите? Тож послухайте вірш Тетяни Корольової «Щедре літо». Літня спека, грози, грім. Літо, те прекрасне всім, скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід і грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа, он тече срібляста річка. Ой, і тепла в ній водичка, можна влітку засмагати, можна плавати й пірнати. А тепер, діти, давайте разом зі мною повторимо вірш. Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасне всім, скільки в тебе є скарбів. В лісі ягід і грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа, он тече срібляста річка, ой, і тепла в ній водичка, можна влітку засмагати, можна плавати, пірнати. Діти, а чому автор називає літо щедрим? Вірно, літо щедре, бо дарує нам багато смачних подарунків. Молодці! За бажанням можна поставити відео на паузу і за картинками спробувати вивчити вірш. До побачення, діти, до нових зустрічей!